Фух, друзі, але я замучився. Я вибрався на цю гору, щоб трошки понасолоджуватися цим краєвидом, цим спокоєм, цією, як то кажуть, простотою і вільністю, яку завжди можна знайти тут на цій горбі або на цьому пагорбку. І я спеціально сюди дуже часто виходжу, щоб просто собі побути сам з собою і своїми думками. І зараз хочу ще піти трохи прогулятися цим невеличким таким лісом і подивимося, що там таке в тому лісі є. Ходімо разом зі мною. Перед тим, як ми почнемо, хочу нагадати, що партнером сьогоднішнього випуску є кредитна спілка «Будучність» або B C U Financial. Це канадська кредитна фінансова організація, яка зараз допомагає всім українцям, які приїжджають по програмі КУЕТ, відкривати безплатні рахунки, кредитні рахунки, дебет-рахунки і більше по одних з найбільш вигідніших умовах. І вони знаходяться тільки в провінції Онтаріо і допомагають зараз фінансово Україні, допомагають розвивати українську громаду тут в Канаді. Посилання залишу внизу під відео, переходьте, дізнавайтеся більше. Оце так гора! <laughs> Нічого собі, так можна і, не дай Бог, якусь травму отримати, але слава Богу, що обійшлося поки що. Йдемо в ліс і поговоримо сьогодні, як канадці відносяться до українців. Я вже живу в Канаді вісімнадцять років, і я дійсно можу вам по правді сказати, я спілкуюся з багатьма канадійцями. Я хочу просто сьогодні це все вам розповісти, бо це дуже цікава тема. Тому залишайтеся до кінця. Канада, напевно, є найкращою країною для українців. Після України, звичайно. Канада дуже сильно любить українців. Канаду розбудували українці. До українців відносяться з величезною повагою. Всюди ви десь побачите навіть серед канадійців українські прізвища. Багато дуже хокеїстів колись грало в ен ха ел з українськими прізвищами, ще навіть до сих пір грають багато хокеїстів з українськими прізвищами. Це просто друга батьківщина, як би це не звучало, може неправильно, це більше як чужина, але це є друга батьківщина для багатьох українців, і українці побудували е, просто цю країну, для, наприклад, для тих, хто тепер їде сюди. І тому дуже важливо, е, саме важливо, щоб завжди Залишатися людиною і завжди представляти Україну тільки з вищих вершин і показувати тільки те, всі хороші сторони. Звичайно, погані сторони всіх є, і вони будуть, і ви не можете просто їх уникнути, але треба старатися, тому що минулі українці, минулі мігранти дуже через багато чого пройшли. Звичайно, Канада – це не рай, і коли люба людина покидає свою домівку, свою рідну землю, своє рідне свіже повітря, то це вже не буде так, як в Україні. Але багато людей знайшли собі тут, як то кажуть, другий дім і живуть, і не тільки українців, але в загальному до українців відносяться просто феноменально. Я, наприклад, працюю з багатьма канадійцями, і майже всі канадійці дуже сильно люблять українців, поважають українців. Навіть як я в університет ходжу і тільки скажу, що я українець, вони зразу: "О, ти українець, так, молодець, о, а де ти, коли ти приїхав в Канаду, а чого ти приїхав в Канаду, а що сталося, чого ти коли раніше виїхав в Канаду, ще до війни?" І, але багато дуже всіх це цікавить, і всі дуже зразу стають такі, знаєте, якісь збуджені, приємно, коли вони чують або бачать якогось українця. Тому вам не треба переживати за те, що ви приїдете в Канаду і будете почуватися е, якимось чужинцем. Тому що Канада, по-перше, є країна іммігрантів, і тут дуже багато іммігрантів, і кожні е, іммігранти, які приїжджають з різних країн, вже приїжджають з такою думкою, з таким самим переживанням, як, наприклад, ви їдете. І від того Канада, як то кажуть, стає сильніша, сильніша з кожним днем, і ці всі іммігранти пробують дуже сильно допомагати один одному. І ви навіть не можете собі уявити, як тут е, люди з різних національностей е, живуть е, в мирі і дружньо, тому що вони просто не знають іншого. Вони просто зрозуміли, що це можливо, і це ніби як нейтральна країна, де всі можуть просто на кінець-то е, не висловлювати всі свої позиції, не сперечатися е, і е, такі різні речі. Тому я вам зразу скажу, вам не варто переживати. Канада любить українців, і Канада запрошує українців не просто так, бо Канада хоче віддячитись як колишнім українцям, іммігрантам, які допомогли, вклали величезний внесок в розвиток цієї прекрасної держави, так і зараз українцям, які приїжджають, щоб почати своє нове життя на чужині. Звичайно, майже не всі з вас лишаться в Канаді, деякі з вас вернуться назад і багато вже вертаються. Але варто зазначити те, що канадці поважають і люблять українців, і це є факт. Канадці знають, що українці є розумні люди, працьовиті люди, не ліниві люди, люди з великою історією. Також канадці як нація є вільні, і так само вони люблять те, що Україна, як то кажуть, демократична держава, вільна держава, і що люди можуть висловлювати свою думку і дійсно нею ділитися.
І я прекрасно з самих початків, як я сюди приїхав ще дитиною, я навіть не міг уявити те, що нас тут стільки багато. Наприклад, пам'ятник Голодомору в центрі Едмонтона, потім пам'ятник Тарасу Шевченку в Вінніпезі. Розумієте? Також повно церков, величезна кількість церков, багато дуже різних українських домівок, центрів, багато людей україномовних, які працюють всюди. Завжди ви десь знайдете когось, чи якогось макляра українського, чи якогось дантиста українського, чи лікаря українського, чи якісь бізнеси українські, чи якогось механіка українця. Завжди ви десь знайдете. Я, наприклад, майже завжди з цим стикався. За вісімнадцять років не було такого року, що я десь не був в, як-, в якійсь організації, чи взагалі десь в якомусь містечку, що я не побачив чи українське прізвище, чи якусь там е, українські, як то кажуть, вареники, чи просто якусь ковбасу українську. Е, розумієте, стільки всього є українського, і канадці з цим виростають. Тобто це все вже закладено в голові в канадійцях, і вони прекрасно розуміють. Але не треба, звичайно, з цим зловживати, тому що канадійці теж досить такі люди, особливо які народжені тут в Канаді, вони дуже горді і вони дуже е, працьовиті так само, і вони люблять так само, щоб не було ніяких, знаєте, щоб не всі сиділи на допомогах. Але канадці є добрі люди. Тобто, якщо вони розуміють, що треба така, що така є ситуація і ви в потребі, то Канада, до речі, феноменально допомагає людям і багатьом. І вона ніколи не забуває про своїх громадянин, і вона допомагає багатьом різним націям в світі. Так само, як в Сирії, як почалася війна, то канадці взяли багато біженців так само і допомагали їм житлом, і допомагали їм з виплатами і різними речима. Тобто це країна дуже хороша для життя, якщо її добре зрозуміти і, звичайно, вивчити англійську мову, і знайти собі нормальну роботу і працювати, сплачувати податки, все робити так, як воно має бути, то Канада дуже гарно буде відноситися до вас і вам в майбутньому відплатить набагато більше, чим ви навіть можете уявити. Але, звичайно, що це не означає, що це є стопроцентовий шанс кожній людині, яка сюди приїжджає, попадає, нема різниці з якої країни. Це просто більший шанс, ніж в інших державах. І, на мою думку, Канада є дуже хорошою державою для імміграції. Якщо ви дійсно хочете покинути рідну землю, і не то, що ви хочете, більшість з вас просто не мають вибору, і більшість з вас навіть були в такій позиції, що ви просто в Європі були застрягли, і якщо б ви вернулися назад, то невідомо би, що було, і тому ви мусили би, ви мусили думати.
Але Канада — це дійсно хороший вибір, тому що Канада — це, як я сказав, це країна, побазована на імміграції. І коли країна побазована на імміграції, то легше ходити по вулиці, менше буде, як то кажуть, людей звертати на вас увагу і менше людей будуть на вас дивитися як на чужинця, тому що для Канади це нормально. І Канада хоче розвивати свою державу, і Канада хоче бути мультинаціональною державою. І чим більше національностей в цій державі, тим більше, як то кажуть, Канада більш буде задоволеніша від цього. А я, якщо ще почну говорити про скільки є різних а, міст а, навколо навіть Едмонтона, навколо Калгарі, україномовних, а, в Саскачевані, в Манітобі. Це просто навіть не вистачить часу, щоб це все зняти і це все, як то кажуть, пере, переварити в цьому відео. І тому я планую в майбутньому робити такі різні відео і знаходити різну інформацію про наших українців, і розказувати про їхню історію, і як вони на початку їм було нелегко деяким, як деяким було трохи легше. Я думаю, що це буде дуже-дуже цікаво. Але я не можу ще навіть е, дочекатися, коли буде трохи тепліше. Я знайшов одну церкву, яка називається, вона, я точно не знаю назву цієї церкви, але я знаю, що місто або таке село називається Копернік. І в цьому місті Копернік стоїть церква в полі разом з українським е, домом. Таким. Тобто український дім там є, і там колись люди забавлялися, і там було маленьке таке селище, наші українці там собі жили. Зараз, наскільки я зрозумів, там дуже рідко взагалі є служба, і навколо взагалі того Коперніка нічого немає. Але я не можу зараз туди поїхати, попасти, тому що там дуже багато снігу і буде просто нецікаво і незручно туди добиратися. Ну, коли буде тепліше, я беру машину, сідаю в машину і їду прямо на, в цю церкву і хочу е, знаходити оці всі такі е, реліквії українців і велика історія ззаду тих всіх будівель і церков, і буду вам старатися це все передавати. Добре, що в мене ще є дрон, і можу дрон використовувати, щоб було краще видно картинки. Так що буде багато ще дуже всього цікавого. Але надіюся, що я в цьому відео дуже зміг вам відповісти на те, що дійсно канадці люблять українців і поважають. І це саме головне. Мені здається, що ці два пункти далі навіть не варто навіть нічого називати. А це вже вам залежить від вас, що ви хочете робити, чи ви хочете перечекати війну, чи ви хочете тут собі почати нове майбутнє. Чи вам воно вийде, чи вам воно не вийде, це вже повністю все індивідуально. Тому бажаю вам тільки всього найкращого, здоров'я і мирного неба на нашу улюблену Україну. До наступних відео з вами, друзі мої, і вони будуть дуже-дуже скоро.